Так, заставив я заготовку і будемо робити такий штурвалчик на вертикальну подачу. Так, я це діло знімаю і обертаємо. Тепер роблю я от, тут є отакий конус трошки. Роблю я оцей конус і роблю оцей буртик. Діаметр цього буртика будемо робити більший. 33. Там є 34 міліметри мінус на края по пів міліметра зазору, якраз буде добре. Роблю зацентровку. От таке у мене це виходить діло. Не знаю, як кому, але мені подобається. Зараз сверлю ще отвір, щоб вже було, наприклад, оця вся сторона, оцей потай і це, і отвір за одну установочку.
Просверлив я у цім маховичку отвір, зняв з токарного і думаю, йду попробую, що як вийшло. Все зараз покажу. Дивимося уважно. Коротше, красота. Розвернув я маховик другою стороною і зараз тут буду робити виборку. Ну що, друзяки, як вам такий маховичок? Красавчик. Зробити ще треба підшпонку і засверлити під ручку. І готово. Щоб був повний феншуй з маховичком, беру я, макаю нігрол і маховичок натираю нігролом. Це для того, щоб пацан красиво виглядав. А другий нюанс той, щоб захистити від вологи. Як би там не було, все рівно цей матеріал вологу трошки впитує. Так, тепер серйозна робота.
Треба зробити тут місце під шпонку. Ну, під шпонку я не довбу. Я трошки інакшим методом це роблю. Я беру круглу фрезу і це розфрезеровую у розбивку. Оскільки матеріал м'якший від металу, я думаю, що я зроблю трошечки більше півкруг і все буде добре. Напресую і мало би тримати. Ну, побачимо. Коротше, показую процес. Значить, взяв прихватиками тако. Аж тепер мені прихватики пригодилися в роботі. От то, що біліється там на краю шпоночного паза, то вже шпонка почала пороти той собі кантик. Нічого я не буду підбирати. От тако виходить. Забиваю маховичок легонько на вал. І все акуратненько. От маю такий валік. Це є валік рукоятки, потім я покажу. Задача стоїть в тому, щоб зробити приблизно у цьому місці канавку під сальничок. Канавку під сальничок я буду робити отаким різачком. Коротше, ширина різця десь приблизно міліметр. От такий різацюра, дуже делікатний. От маркером я відмітив, де має бути канавка. Отакого. І погнали. І все, канавочка є. Так, тепер далі з рукоятками. Значить, стоїть таке серйозне завдання. Треба зробити тут лунку під спружинку з шариком, щоб фіксувати місця переключання передач. Як це зробити? Трошки я подумав, значить так, що я роблю? Заклав і зробив мітку, показую де.
От зробив я мітку, так? Відносно діаметру цього рычага. Тепер наступна справа. Треба чітко визначити центр цього отвора, центр цього отвора. Наприклад, коли я то оприділив, припустимо, отако, тоді я роблю у цьому місці риску. Тобто я буду мати мітку і, наприклад, тако далі. От закладаю це, маю мітку тут. Тут мітка є груба маркером, бо я там комбінував сюди-туди. Закладаю оці рычаги. Все, штифтую так, як має бути, збираю і закладаю коробку передач. Там виставляю, щоб сідало так, як має бути, і тоді вже оцей значок переводжу сюди, на цю поверхню цього рычага. Ну і таким чином потім я розмічаю, де має бути отвір. Там вже не складно. Можна заставити діаметр і від діаметра поміряти, скільки має до центру. Звідси сюди. І так само тут. Від валіка міряємо сюди і маємо центр цього отвору. Все дуже просто. Тепер, що би ще хотів показати. Значить, показував я, от зробив я такі канавки. І от уже є заставлений сальник. От є тут у мене сальник другий. Закладаємо. От тако ще можна пройтися тако по колу. Все. До речі, він плотно не сідає, але так туди легонько раз. Люфта він не має, але сідає. Як, наприклад, провірити, все дуже просто. Сальник розірвав один напополам і міряв, закладав. Все дуже просто. Так, тепер ще що? Сюди от вкручується от такий шток з різьбою. Шток 11, Жигульовський. І все, і виходить, от, наприклад, тако. Іду я зараз це діло все закладу, розмічу і посверлю лунки під спружинки. Так, повставляв я ці рукоятки, все виставив. Тако раз, раз і відмітив.
Отак я це діло розмітив. Ну що, значить, просверлив я отвори під спружинки. Тако спружинки рівняються рівно.
Що, друзяки, от тако получилося. Передача тако включається, все. Там добавлю ще фото, як я то клеїв. От хотів би показати підставку підмоторну від свого НГФ. Тут тримаю угольник, бо між площиною, де пази повздовжні, і де площина оці шабрина, котру я поправив, має бути кут чітко 90 градусів. Кута тут не було. Коротше, коли ставив мотор, ліва сторона була догори задерта орієнтовно на міліметр, може і більше. От тако я пошабрив, менше більше, тако вийшло. Як провірити кут підмоторної плити? Все дуже просто. Кладу на шліфовану плиту від фугувального станка, беру угольник і тако прикладаю.
Отак оце тут виходить, оця справа. Поставив мотор. Закрутив болти, все. Чики-піки. Тепер тут ззаді дивимося. Шків. Шестигранник зроблений, сальник вставлений, все так як має бути. Поставив ремінь, мотор і коробка передач. Ось така коробочка передач. Дороблена була лопасть. Ще одна для розкиду масла. От тако. Це в мене все вийшло. Дистанційна втулка посередині. Зроблена тако під шестигранник. Зажим, от шестерня впирається, сідають, чітко сідає одна проти другої. Так само там є ще дистанційна втулка зліва. І так само дистанційна втулка є справа. Тобто шестерні впираються, включаються чітко одна напроти другої. Тут усе чистенько, лишається залити масло. От є ще така тема по ходу роботи, от таблички треба прибивати різні. І як от заклепати от таку закльопку, щоб було тако гарно, делікатно, не побито, не потовчено. Заточив я сверло навіть радіусом і там отако зробив таку луночку. Пруток вісімка. От беру я от таку коротку закльопку, закладаю сюди. От тако це виходить. Акуратно. Що звідси, що звідси. Робота має бути акуратна, гарна. Отако. Ніхто не показав, як це заклепати. Я шукав, шукав, не зміг знайти, почав комбінувати, як я маю це зробити. Ну от тако я зробив. І показав. Кришки получилися отак.